Всім доброго ранку, вітаю вас! Сьогодні у нас двадцять восьме квітня, на термометрі нуль градусів. Вийшла подивитися, зараз сьома година ранку. Вийшла подивитися, що в мене відбувається на городі. Був, ну, передавали приморозочок, тому ось вийшла вчора, трошки накривали. Дивлюся, тут редисочка, наче добре все. Ось, ну, навіть така зелененька, листочки не пожухли. Так, зараз подивимося, що в мене в теплиці. Ну, тут в теплиці в мене зелень і трошки... Та ні, тут все наче добре. Вчора я її полила ввечері. І тут так тепленько в теплиці. Так, капусточка, якою я ніяк не займусь. Надо сьогодні, може, після роботи. Так, тут все добре. Вчора зносила всю розсаду. Ой, того що, того, що переживала. Так, це ось я суницю свою вже висадила, бо вона вже бідна. А бачите, а на відрі прямо, не знаю, видно вам чи ні, ось білий, як сніжок. Ось він. Такий, видно, ізморозь така невеличка. На відрі є, бачите, ось там, де ще, ну, але все добре з суничкою. Ось, все добре, наче, слава Богу. Так, ну я її, напевно, одразу відкрию. Вже їй буде все добренько. Так, ось так. Ага, на відрі, значить, було. Так, тут у мене ж це мої томати із перчиками, які не помістилися в теплиці. Так, ну, наче нічого, наче все добре. Так, потім накрию, прищепочкою защеплю. Так, це ось я суницю також. Ага, бачите, на одіяльці прямо ось блищить. Я не знаю, вам, мабуть, не видно, а мені добренько видно. Да, ізморозь була однозначно. Так, ось там моя вся суниця накрита одіялкою. Хай поки ще буде, бо там ще в неї тут затінок. Ну, ягідки не знаю, ягідки наче білі. Приморозок їх не побив, але ще ж не факт. А от там у мене з краєчку суничка, вона, да, прямо виблискує. Ось зараз я вам покажу.
Так, зараз як то так стану, щоб вам видненько було. Ось бачите, ось ізморозь прямо на листочках. І, напевно, квіточки, ну поки що вони ось такі, але, можливо, далі вони будуть чорні. Це мені сюди не вистачило накрити їх одіялом, але ось так от. Так, ну, не знаю, що буде. Це ж, думаю, вам відзніму. Так, зараз підемо. Така спека стояла, така спека була. А ось подивіться, горошок. Ну, горошок, наче нічого, він же і витримує градуси пониження. Так, а ну зараз тут подивлюсь капусточку свою. Що у мене капусточка? Так, капусточку вже треба поливати. Ага, капусточка все добре. Так, сьогодні займемося капусточкою. І посадимо, і польємо. Так, ну і підемо. Це вчора газон косила. Бачите, ось прямо ізморозь така, там, де нема сонечка, де тінь. І прямо ізморозь є. Так, а зараз моркву гляну, бо морквочка вже зійшла. Ні, морквочка, наче все добре, зелененька ось вона. Зелененька морквочка, все наче хорошо. Так, а картопля в мене теж почала сходити. Не знаю, картоплю трошечки прикрию. Ну, ось вона зелененька, наче. Не побило її. Ну, вона ще маленька. Так, зараз підемо, подивимося з вами в теплиці. Ой, зносила, бо розсаду розставила в дві теплиці. Вчора з чоловіком зносили поночі вже все в одненьку. Так, давайте зайдемо. Включали знову. Це ми конвектор, щоб воно все добре було. Так, дивимося. Ну, наче все добре. Томати, перчики, томати. Так, це мої майорці. Зараз подивимося. Баклажанчики подивимося. Ні, все добре, баклажанчики, томатики. Все тут дуже в мене в теплиці, слава Богу, томатики. Все гарно. Все гарно. Так, зараз глянемо тут огірочки. Так, це в мене моя георгінка, щось у неї тут. Щось вони трошечки, їх вже висаджувати треба. А воно ще холодно. Бачите, в мене це в мене баклажанчики і перчики. Ні, все значить добре. Все хорошо, так, огірочки. Все, все добре, все добре. Так, і на термометрі у мене зараз тут На термометрі плюс п'ятнадцять. Ага, шістнадцять навіть. Ну і все, добренько. Ну, слава Богу. Де я переживала, хвилювалася. Розсада вже величенька, і було б дуже шкода б її втратити. Так, поки що закриваю. Вчора вдень а, відкривала теплицю, хоча у нас вітер такий був, знаєте, сонце гріє, а вітер прям льодяний. Е, і в теплиці набралося аж тридцять вісім градусів. То відкривала все одно, от, провітрювала, бо дуже велика така випарованість була. Так, ну це мій газончик, не знаю. Ну так, дивлюся, наче все добре. Але ж, бачите, ось гілочки. Але ж не знаю ще, воно буде туди вже далі видно. Зараз зранку воно так іще поки що нельзя сказати вже точно, як воно. Угу. Це вже туди далі я вже зрозумію, коли десь в обід, воно тоді вже видно так добренько стає. І вже тоді на полуниці видно, на квіточках, на суниці. А так поки що, зараз ось пройдемося ще до винограду. Він у мене щось ніяк не йде, не можу його вирощувати. Постійно він у мене потрапляє під приморозки. Не знаю, ніяк я не можу. Бачите, він опять у мене весь ось пожух. Бачите, приморозило його трошки. Але ж усе не накриєш, усе не накриєш, від усього не вбережешся. Ну, не знаю, яблуні квітнуть, яблуні квітнуть. Так, і абрикос трошечки. Ну, хватить тобі, хватить, я відео знімаю, ти кричиш. <laughs> Також на вулиці. Це у них зараз перекличка йде з іншими півнями. Бачите, яблунька квітне, але, але, але приморозочок був. Не знаю, яблук, мабуть, тоді і не буде. Бачите, бо класно квітнуть яблуньки. Але, мабуть, їх не буде. Не знаю. Отже, отже, отака у нас ситуація в Запоріжжі на сьому годину ранку.
Ех, приморозок був. Добре, що я врятувала розсаду. Все ми занесли, протопили. Тож, ось такі справи. Ну, а дерева, звичайно, шкода. Ех, ну, але нічого не зробиш. Природа, треба підлаштовуватися. Тож, усім всього самого найкращого. Бажаю, щоб у вас були мінімальні втрати, у кого був приморозочок, щоб все у нас було добре. Розсаду ми свою врятували, все врятували. Яблуньки у нас квітли. Тож усім всього самого-самого найкращого. Бережіть себе і до нових зустрічей!